Мабуть, усі в дитинстві хоч раз проходили процедуру кварцування з тубус-кварцем. А ви знали, що такі пристрої є в набагато менших розмірах і їх навіть можна використовувати вдома? Зараз розповім детальніше. Тубус-кварц часто застосовується для профілактики та лікування інфекційних захворювань дихальних шляхів. Пристрій випромінює ультрафіолетове світло, яке знищує віруси, бактерії та грибки. Це універсальний пристрій для лікування захворювань горла, носа та вух, а також багатьох запальних хронічних хвороб. Як ним користуватись? Перше. Оберіть потрібну насадку, вставте її в прилад. Друге. Надягніть окуляри. Якщо з якоїсь причини цього зробити неможливо, очі в процесі лікувальної процедури краще тримати закритими. Після вимкнення кварцевої лампи приміщення потрібно провітрювати. Бережіть себе та будьте здорові!